Я з Донеччини, я вимушена переміщена особа зараз у Франківську. Я працюю і працювала до війни, і зараз працюю у Донецькій торгово-промисловій палаті. Я є директоркою департаменту зв'язків з громадськістю. Тобто я працюю з медіа, я працюю журналістом вже майже 30 років. Зараз я живу у Франківську. У Франківську я вже на самій Франківщині я з березня. До того я жила у Краматорську, і так сталося, що мій будинок багатоповерховий, в якому я мешкала, він потрапив під обстріл. Ми залишилися спочатку без вікон, потім, <laughs> так би мовити, без дверей. І палата наша роз'їхалася, була релокована місце моєї роботи. Тому ми вирішили виїжджати до Франківщини. Тут у нас далекі родичі, вони запросили нас, і ми приїхали. Ми приїхали не в сам Івано-Франківськ, а в Городенківський район, у чудове мальовниче село Несвізько. І десь з березня по серпень ми були у селі, а потім я переїхала саме до Франківська, бо наша палата Донецька торгово-промислова на базі Івано-Франківській торгово-промисловій палаті робила дуже потужний проєкт. Я прийняла участь в цьому проєкті і залишилася, бо тут робота. Зараз влаштувалася, ми зняли квартиру і тут живемо. Чоловік мій поїхав до Києва, дочка в Києві мешкає вже давно, а я тут залишилася зі своєю мамою, якою вже за 80 далеко, і з кішкою. На Донеччині війна розпочалася у 2014 році. Тоді нам здавалося, що ми пережили дуже важкі часи. То була і окупація, то були і обстріли, і руйнування, і людські жертви. Але тоді, можливо, я була трошки молодшою, можливо, я не усвідомлювала всієї такої, ну, як би мовити, такого напруження. І тоді я працювала. Я працювала у газеті, тоді в щотижневику, і ми робили, навіть випускали газету деякий час, ну, поки це було можливо, звісно. Ми були в окупації десь 4 місяці, і було дуже важко. І мені тоді на той час здавалося, що я вже все бачила. Але виявилось, що та війна була трошки не такою. 24 лютого. Я не скажу, що я була не готова. Десь там ми чекали, бо були всі повідомлення, але ж я себе зараз краю за те, що я не змогла зробити ніякого аналізу. А всі вхідні дані були. Були і експерти казали, і політики зверталися. Врешті-решт були дані розвідки. Ну, тобто, все можна було, можливо було зробити аналіз, але ми цього не хотіли робити. Ми вірили, що цього не може бути. Ми живемо в цивілізовані часи, і як це так, що і країна, сусід зможе напасти, буде нищити людей. Ну, це ми так думали. Я, як і більшість людей, помилялася, бо наші брати так не вважають і не вважають. Тобто, коли я живу не далеко від військового летовища, і коли 24-го було кілька вибухів потужних, то я прокинулася о 4-й ранку, я все одразу зрозуміла. Я зрозуміла, що розпочалася справжня, великомасштабна і відкрита агресія. У 2014 році я залишалася в місті. І тоді було дуже важко, не було світла, не було води, приходилося, дуже скрутно. І деякі люди виїхали, і я вважаю, що вони зробили тоді правильно. Дивіться, я виїхала, вивезла свою родину. Тобто навантаження на ті ж самі комунальні структури, на ту ж саму на лікарів, на соціальні служби. Воно, ну, не треба людині залишатися. Якщо є змога, треба виїхати. Ті ж самі військові, ну вони ж діють, оглядаючись на людей. Ну, вже ясно, що ми ніяк, людина, яка сидить вдома, вона не захистить цим свою, не житло своє, не свою роботу, нічого, вона тільки заважає всім іншим. Хто повинен нести за неї відповідальність, кормити її, забезпечувати її існування. Та ті ж самі військові. Ну чого я повинна їм заважати? Ну, тобто ми вирішили, що ми маємо виїхати і на новому місці якось там влаштовуватися. Я весь час хотіла, я дуже люблю вчитися, і я вчуся все життя. І війна, вона на кожного по-різному впливає. У мене з'явилася можливість вчитися. Зараз дуже багато відкритих є джерел, є відкриті платформи. Тільки бери і вчись. Я дуже любила і, ну, як це не смішно, але і моя робота зараз така пов'язана, я дуже люблю планувати. Свого часу я вивчала тайм-менеджмент, і я дуже люблю планувати. І я пишалась тим, що в мене дуже великий крок планування. Але з війною цей крок дуже зменшився. І спочатку, в перші дні війни, я прокидалася і думала, що я не можу зробити нічого, я не можу планувати нічого, бо я сама собі не належу, я не знаю, як складеться мій день, я не знаю, що трапиться. А ось зараз я повернулася до свого улюбленої справи, і, знаєте, я вже подивилася, що я стала проходити навчання в Києво-Могилянській академії і стосовно побудування стратегії.
Я впевнена, ну 100% я впевнена, що ми переможемо. Може, не так швидко, як нам цього б хотілося. І я хочу, звісно, я хочу повернутися додому. Я хочу повернутися, тому що я народилася на Донеччині. У своєму місті я знаю, мені здається, кожну людину. Я знаю кожну вулицю. Я там вирісла, я там вчилася, жила. У мене було налаштоване життя. Але я розумію, що це мої плани. Але я розумію, що цей план, він може бути трохи скоригований, бо я вже майже 7 місяців живу у Франківську, на Франківщині, і я дуже полюбила цей край, і ці люди мені дуже подобаються. І я навіть не знаю, ось при всій своїй любові к плануванню, я навіть не знаю, як далі складеться моє життя. Бо, знаєте, я навіть уявити собі не могла, що є такий край, як рай. Тобто, <laughs> я вважаю, що Франківщина – це такий дуже місце для людей, а Франківськ – місто для людей. І як би не склалося, куди б я не поїхала, чи я поїду додому собі на Донеччину, чи я залишуся тут. Я вже одне знаю, що моє серце, воно вже буде надвоє розділене. Я дуже буду сумувати в будь-якому разі, чи по Донеччині, чи по Франківщині. Ну, я знаю, що Україна – це наш великий дім, рідний дім. Але я на Франківщині отримала більше, ніж прихисток. Я отримала другу батьківщину.